Але чим більше буде підтримка народу, це буде... Жити по-новому – це перш за все, це жити вільно. Наш Майдан показав, що ми вже знаємо, чого ми хочемо, що українці – це вільний народ, і він ніколи не підкориться агресору. Він ніколи не підкориться тим людям, які поработили практично цей народ. Але в нас є зараз вже можливість показати, що ми готові жити вільно, це наші вибори. Тому що вільно вибирати наших депутатів, вільно вибирати нашого президента – це вже перший крок на цьому непростому шляху. І ми покажемо на цьому шляху, що ми можемо вибирати і знімати цих людей, що вони повністю підконтрольні нашій владі, владі народу. Я думаю, що жити вільно хоче кожна людина. Для когось це просто свобода, для когось це свобода вибору, для когось це навіть незрозуміле слово децентралізація, а це теж важлива складова політичної частини меседжів Петра Порошенка. Петро Порошенко заявив чітко, що децентралізація влади не тільки потрібна, а без неї ми далі не зможемо розвиватися. Таким чином, кожен регіон, і Кіровоградська область не є виключенням, звичайно, буде мати можливості не тільки обирати і контролювати владу на місцях, а ще й розподіляти фінансові напрямки, ті, які раніше відходили, наприклад, на Київ. Включаються в таку передвиборчу боротьбу олігархи чи політики певні, чи бізнесмени. Він декларує на кожній своїй зустрічі, що ніяких агресивних дій в сторону дуже гарні, чи просто гарні, чи нормальні стосунки ми зможемо вирішити в тому числі.